Субота, кінець робочого дня, вітер дме, клієнти, які приїхали булати, вибирають, тестують. Вже, в принципі, всі роз'їхалися по домах. Ще одні клієнти теж цікавляться тракторцями, донфенги їх цікавлять. Донфенги, всім донфенги. Є у нас теж донфенги. Донфенги у нас є сороковка, звичайна. Донфен сороковка. G2 під замовлення може бути. В наявності Донфен 244 G2B є в наявності. Наразі в кількості 2 штуки. Один зібраний, другого будемо збирати з понеділка. Субота, що мало вже закриватися, йти по домах, але люди йдуть, люди цікавляться, а ми йдемо консультувати людей.